Я Андрій Середюк, лікар-пульмонолог та сімейний лікар. Чим займається лікар-пульмонолог? Надає допомогу при захворюваннях органів дихання, використовуючи спеціальні методи діагностики та комплексні рішення для проведення реабілітації та лікування. Я допомагаю пацієнтам з гострими та хронічними захворюваннями органів дихальної системи, наприклад, запалення легень або бронхіальна астма. Більшість наших пацієнтів лікується в амбулаторних умовах, але для важких випадків тепер ми маємо цілодобовий стаціонар. Для оцінки важкості захворювань дихальної системи ми використовуємо дані функціональних досліджень, спірометрії, зображень рентгенографії і комп'ютерної томографії легень, а також інших обстежень, в тому числі ендоскопічних, бронхоскопії. Відкриття сучасної лікарні медичного центру Святої Параскеви доповнить наші можливості щодо ведення пацієнтів з хворобами органів дихання. Ми пропонуємо унікально якісний сервіс та повний спектр новітньої діагностики водночас. Вперше під одним дахом можна провести спірометричний тест біля ліжка хворого, рентгенографію органів грудної клітки, комп'ютерну томографію, бронхоскопію, а також здати бактеріологічні дослідження та повний спектр лабораторних показників. Ми маємо успішний досвід лікування запалення легень, загострень бронхіальної астми та хронічного обструктивного захворювання легень, саркоїдозу, інших більш рідкісних захворювань дихальної системи. Ми приділяємо особливу увагу інфекційному контролю та визначенню чутливості збудників захворювань. За потреби водночас ми можемо забезпечити перебування пацієнта під наглядом працівників інтенсивної терапії та тривалу кисневу терапію. Ми докладемо всіх зусиль, аби ви дихали на повні груди. Кваліфікована команда лікарів та медичних сестер зробить все належне, аби ви одужали якомога швидше.